Слава Богу. В кімнаті стіл застелений дбайливо, горить вже свічка, тихо капа віск. І чайник знову щось свистить сонливо уже вчетверте. Де ж бажаний гість? Стікає віск по догорілій свічці. У білій чашці вже давно схолонув чай. Він не прийшов, хоч так його чекали. І хоч запрошення він особисте мав. І в серці відізвалось глухим звуком. Він не прийшов. Він проігнорував. Це означає лише одне, що неважлива для нього зустріч ця, для мене ж це життя. Я так чекав, що я зустрінусь з другом. Я так чекав, що поговорим по душам. Я так чекав, ні, не з корисливим бажанням, а просто, просто разом пити чай. І боляче, і гірко, і пекуче у серці відкликаються слова. Ти вибач, на сьогодні інші плани. Можливо, завтра, зараз часу вже нема. Знайома так до болю ця картина. Нагадує випадок із життя, мене чекали теж. Ні, не людина. Це могла бути найпрекрасніша година. Чекав сам Бог, а в ролі гостя я. Ти ж не прийшов. А в мене тут для тебе було усе, що прагнула твоя душа. Ти не прийшов, не бачив цим потреби, ти не прийшов, хоч я тебе чекав. Не просто чай приготував для тебе, не просто свічка на столі горить. Для тебе я готую вічне небо, та хочу й на землі благословить. Я прагну так цих зустрічей з тобою. Я хочу кожен день тебе вести. Тобі приготував для бою зброю. Тобі скажу, як маєш далі жить. Лише прийди на зустріч з твоїм Богом. Не відкладай і не шукай відмов. Запам'ятай і зрозумій, дитино, лиш тільки я тобі дам силу знов, лиш тільки я тобі дам мудре серце і дам пораду в ситуації складній. Ти запитай, ти розкажи проблеми, поради запитай, почуєш голос мій. Прийди в кімнату, де готова вже вечеря. Прийди, побудь у спільності моїй. Послухай слово, що скажу у твоє серце, а потім так по вірі дій. Я хочу помогти тобі, дитино. Робити хочу чудеса в твоїм житті, показувати славу і свою силу я хочу. Та скажи, а хочеш ти?
Стікає віск, але горить ще свічка. Не захолонув ще у чашці чай. Іду, Господь, біжу, я хочу чуда, я хочу слухати Твої слова. Іду, коли проблеми є у мене, іду, коли у серці є хвала. Іду на зустрічі з Тобою, з моїм Богом, і вірю, Ти робитимеш в житті моєму чудеса. Амінь.